Правитель Російської Федерації Путін нібито запропонував обмежене припинення вогню перед можливою зустріччю з президентом США Дональдом Трампом. Принаймні про це пише The Economist. За інформацією видання, це стосується повітря та моря. Втім, медіа наголошує, що існують сумніви щодо справжніх намірів Путіна, а позиції України, Сполучених Штатів та Росії досі сильно різняться. Рідкісний ворожий міномет калібру сто сорок міліметрів знищили українські військові на Сумщині. Відео опублікували бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Наші захисники зазначають, що цю зброю росіяни отримали із ка ен де ер, але тепер це брухт з'явиться і у зведеннях втрат ворога. Тим часом російські війська застосували новий зразок малогабаритної крилатої ракети. За концепцією і виглядом вона схожа на українську ракету «Пекло». Про це повідомили аналітики Defense Express. Там кажуть, що ворог вже кілька разів атакував нею територію нашої держави. П'ятеро людей залишаються у лікарнях після дронової атаки по Харкову. Я нагадаю, що напередодні ввечері росіяни вдарили дроном типу «Молнія» по меблевому магазину, коли всередині було багато відвідувачів. Через вибух постраждало п'ятеро людей, їх госпіталізували. Одна з травмованих жінок у важкому стані, інші середньої тяжкості. Це повідомили міськраді. Поранений чоловік та знищені будівлі. Російські війська обстріляли Костянтинівку, це на Донеччині. Напередодні ворог застосував авіаційну бомбу ФАБ п'ятсот. Через вибух постраждав працівник пункту незламності, повідомляють місцеві військові адміністрації. Також пошкоджено багатоповерхівку, будинки, лінію електромереж, газопровід та авто. Оперативна ситуація. Обговоримо далі з Сергієм Братчуком, це військовий експерт та речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітання вам, доброго дня.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Отже, давайте про ці обстріли, зокрема Костянтинівка, Донеччина, наскільки там є напружена ситуація. І от ми знаємо про те, що ворог все одно накопичує свою зброю, продовжує обстріли. Де є найскладніший сьогодні відтинок фронту?
Ну, це, власне, до питання так званого тимчасового перемир'я у повітрі та морі, про яке росіяни там закидають, в тому числі через західні медіа, все рівно безпілотниками атакують ті чи інші локації. Дніпропетровщина цього разу постраждала, постійні обстріли на Донеччині, зокрема, ви дійсно згадали Костянтинівку. Розуміємо прекрасно, що це один з векторів, де ворог намагається проводити наступальні дії, в тому числі, і, звичайно, перед цим застосовує авіаційну, ракетну компоненту.
І якщо говоримо про Б П Л А, то бачимо, що пуски вони фактично намагаються робити з усіх локацій, менше на сьогодні, звісно, але знову-таки це може бути пов'язано із тими ударами, які Сили оборони України наносять у відповідь, зокрема по тих локаціях, де, наприклад, зберігаються шахеди або герані, про що зовсім нещодавно, а власне вчора, звітувала Служба безпеки України, яка нанесла відповідний удар у Татарстані. Тому на сьогодні бачимо, що ворог може дійсно накопичувати відповідні ресурси для того, щоб проводити більш масовані атаки. Я вже сказав про те, що це Дніпропетровщина, перш за все, це прифронтова зона, і колись ми відзначали у вашій студії про те, що ворог може герані та шахеди використовувати також не лише по умовно тилових регіонах нашої держави, також може використовувати і буде це застосовувати у прифронтових зонах. І очевидно, що він це робить і робить вже не вперше. Знову-таки намагаючись завдати ударів по нашій цивільній інфраструктурі, по залізничній інфраструктурі. І, очевидно, це продемонстрували сьогодні у Синельниковському районі, якщо ми говоримо, зокрема, про Дніпропетровщину. Ну і постійні обстріли – це Запоріжжя, це наш Херсон, Херсонські громади, відповідно, Донеччина, Харківщина, Сумщина, тобто ті регіони, які найближче знаходяться безпосередньо до лінії бойового зіткнення.
Якщо ми кажемо про так зване обмежене перемир'я, про що сьогодні каже і Путін, зокрема, українська влада вже дала свою оцінку в тому, що про поділ територій ми сьогодні не говоримо, абсолютно не буде підніматися про це мова, ну а це обмежене перемир'я Росія точно використає для того, щоб накопичувати зброю. Якщо сказати про особовий склад, чи можемо сказати, що на якомусь відтинку фронту сьогодні є штурми здебільшого, або там, де є велике накопичення російських військ саме особового складу?
Ну, власне, якщо про так зване перемир'я у повітрі та на морі, то від росіян це звучить, по-перше, як від лукавого, що завжди відбувається, по-друге, вони брешуть. Ну, яке може бути там перемир'я у морі, коли їхня чорноморська флотилія сховалася в Новоросійську, тим, що залишилося в них від флоту, і не показують звідти носу. Якщо виходять, то прикриваються ребом. Можуть знаходитись, наприклад, в Геленджику, а, а там показує відповідна локація, що вони десь в Кримських горах ховаються, що на росіян, звісно, схоже, навіть символічно. І про повітря я вже сказав, ну а власне, якщо ми говоримо про ділянки фронту, то очевидно, сьогодні, що ворог почав активно, більш активно діяти на усіх напрямках, хоча, наприклад, на Північно-Слобожанському, на Сумщині, ви знаєте, що є вже офіційне повідомлення Генерального штабу про звільнення і зачистку Безсалівки нашої на Сумщині.
черговий успіх відповідних наших підрозділів штурмових, то ворога там посуваємо. Власне, говоримо про Південно-Слобожанський, Харківщина, але всі відтинки вони сьогодні є активними. Десь ворог, на мій погляд, демонструє це з метою імітації проведення активних дій, а такі напрямки, як Лиманський, Куп'янський, Сіверський, звісно, що перш за все Покровський, Новопавлівський, вони є надзвичайно активними і є пріоритетними для росіян. Тактика малих груп, також по Покровську ми говоримо про застосування диверсійно-розвідувальних груп, які намагатимуться прокладати шляхи для своїх штурмових груп, які теж будуть рухатися за ними. І, власне, ця тактика, вона ворогом сповідується протягом вже всього цього року. Це говорить про те, що ставка є на сухопутну компоненту, на піхотну компоненту, ну і авіація, зрозуміло, так, тому що є у ворога перевага за кількістю людей і, відповідно, за авіаційною компонентою. Тому так і намагаються атакувати. От, власне, це та тактика, яку ворог використовує і на рахунок цього має, відповідно, просування на тих відтинках, про які я сказав, і буде таку активність проявляти, ну, не те, що найближчим часом, а на перспективу, тим більше на фоні тих комунікацій, які відбуваються вже на геополітичному рівні.
Угу. А наскільки сьогодні важливою є ситуація на Курщині? От напередодні е, Олександр Сирський казав про те, що українські військові досі зберігають присутність у Глушківському районі Курської області і, власне, те, що там є серйозні позиції наших військових, які вони займають. Наскільки сьогодні, як вам видається, для Путіна, для росіян є важливою саме Курщина?
Ну, по-перше, ця е, бойова робота наших підрозділів, за що їм величезна подяка на Курщині, зокрема, це ті зустрічні курси, які допомогли втримати ситуацію на північно-слобожанському відтинку фронту, на Сумщині.
Угу.
Це те, що допомогло і допомагає сьогодні силам оборони, відповідно, контратакуючими діями е, знищувати ворога і відсувати його безпосередньо від обласного центру міста Суми і спробувати, дай Боже, все вийде, повертати ворога на його територію. Більше того, якщо ми говоримо про дії на Курщині, ну, по-перше, дійсно, Курська офензива, вона не закінчилася і продовжується, і цілком вірогідно з часом будуть якісь нові сторінки. Зараз нічого не анонсую, просто відчуття такі, що, по-перше, після Курщини можуть бути і, про це головком десь так між рядочками міг сказати, можуть бути і цікаві також напрямки наших ударів. І ще раз, цей літопис на території Російської Федерації з боку Сил оборони, він буде продовжуватися, тому що це те, що допомагає нам у цій боротьбі і виснажує ворога.
Що можете сказати про Херсонщину? Корабельний район, там відбувається евакуація постраждалих після того, як росіяни поцілили туди надпотужним кабом. Ну і далі продовжують обстріли еф пі ві дронами, не припиняються ці обстріли із того часу, як третього серпня відбулася ця атака. Наскільки ви бачите можливість того, що окупанти можуть все-таки досягнути своєї цілі і висадитись там?
Головне, щоб ворог не досягнув тієї мети, яку він покладає на інформаційну складову всіх цих бойових дій, пов'язаних в тому числі і з островом, корабельним районом міста Херсон. Тому що очевидно на сьогодні, що у ворога, не дивлячись на те, що угруповання Дніпр, яке діє на лівому березі нашої тимчасово окупованої частини Херсонщини, хоч і є ледве не найбільшим угрупованням російських окупаційних військ на території нашої держави, але такої спроможності, щоб провести відповідну повноцінну там десантну операцію, наприклад, річково-повітряну десантну операцію, у ворога сьогодні такої можливості точно немає. Ну, давайте просто логічно мислити про те, що мають бути відповідні плавзасоби. На тих плавзасобах мають бути відповідно особовий склад, штурмовики, які, хоч не дивлячись на традиції російської армії, можуть бути мальчики в трусиках і в панамочках, але мають з собою мати і Б К, і відповідне обладнання, і відповідне озброєння. І ці всі плавзасоби мають форсувати Дніпро. По-перше, підготуватися непомітно неможливо. По-друге, я вже бачу, як потирають руки від задоволення українські артилеристи, які чекатимуть таких дій ворога. Тому на сьогодні оці удари по корабельному району, ці удари по Херсону, звичайно, це терор, перш за все, жорстокий терор, відповідно, і, звичайно, це намагання вплинути на людей, вплинути на сили оборони, мовляв, очікуйте, тут е, зараз буде величезний наступ. На сьогодні, ще раз кажу, у ворога таких е, планів може бути, як кажуть росіяни, громадьо, але жоден з них не має е, жодної реалізації і, впевнений, не буде мати, тому що відповідних, і ще раз кажу, сил ворога і засобів сьогодні немає.
Дякую вам за інформацію. Спасибі, пане Сергію. Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії.
Тихого дня.
Дякуємо вам.